Перед нами голова Чернівецької обласної організації, депутат обласної ради від партії «Свобода» Віталій Мельничук. Він прокоментує нам останні події, які відбуваються в Чернівцях, зокрема ситуація, яка пов'язана із домовленостями Народної ради е, з владою, е, ну, те, що були забрані барикади біля обласної адміністрації, і взагалі про ситуацію, про те, як він оцінює ці події. Пане Віталію, для читачів Букінфо буквально.
Ми впевнені, що тільки спілкування з якнайширшими е, масами населення може дати ефективний висновок, як діяти політикам. Тому те, що перемовини із представниками е, провладної більшості в обласній раді велися не, не, не найширшою, е, не, не найширшими представниками Народної ради, дало цей результат непоінформованості про події і те, що в кінці кінців частина представників Народної ради взяла на себе відповідальність за зняття барикад перед обласною радою і обласною адміністрацією. Як я вже раніше зазначав, ввечері напередодні проведення сесії збиралися на остаточну погоджувальну нараду представники партії регіонів і представники Народної ради. Завершення цієї зустрічі було все-таки домовлено, що порядок денний узгоджується на, таку, на, на тих питаннях, які є. А стосовно переміщення харчоблоку, стосовно демонтажу барикад буде обговорюватися тільки після завершення сесії, оскільки будь-які зміщення цих речей могли спровокувати конфлікти, протести тих людей, які проходять попри обласну раду, і могли бути непередбачені наслідки. На цьому переговорчий процес із доволі широким колом представників Народної ради завершився близько дев'ятнадцятої години тридцяти хвилин. Після того, як виявляється, ще продовжувалися перемовини із представниками Народної ради, про які не було повідомлено нас.
З ким?
Е, знаю одне, що зранку е, близько десятої-одинадцятої години мені повідомили, що ініці... е, Іван Миколайович Мунтян звернувся до людей і до комунальників про те, що зараз будуть демонтовані барикади, адже ця умова є єдиною можливою для того, щоб представники партії регіонів зайшли у приміщення ради і відбулася сесія. Як тільки отримавши цю інформацію, я повернувся е, до приміщення обласної ради, оскільки змушений був е, це зробити. Підійшов до Івана Миколайовича, спитати його, на яких підставах він е, займається самотворчістю. Конкретно відповісти він мені не зміг. Разом зі мною Підійшли трошки вище на другий поверх, де він почав давати інтерв'ю засобам масової інформації, а я з своєї сторони змушений був коментувати те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і депутати від е, Народної Ради не були проінформовані про останні е, переговори із такими наслідками.
Пане Віталію, оці компромісні моменти, які, які пан Мунтян і пан Бурбак говорять як досягнення Народної Ради і перемогу, першу перемогу. Чи вважаєте ви також, що ці всі поступки, які, на які пішла обласна рада, виділення приміщення, там, що люди мають вільно заходити, і оці і інші дрібниці, чи вони справді є такими, які можна вважати перемогою?
З точки зору боротьби з режимом Януковича, з точки зору ефекту революції, тільки енергетика найширших мас може змінити ситуацію в державі. Тому, якщо не залучати людей і з ними не радитися, і від їхнього імені не творити волю, то будь-які кабінетні домовленості, результати боротьби в кабінетах не мають ніякого значення для революції.
В тому числі і призначення першого заступника від опозиції.
Ну, перший заступник може нам повідомити про ті чи інші кроки обласної ради, або констатовані, або інші, але він не зможе в, е, дієво вершити е, результат в обласній раді, адже більшості у наших е, опозиціонерів на даний момент немає, а об'єднуються е, представники е, партії регіонів на основі своїх е, режиму Януковича і Папієва, його дій, які є на даний момент, на наш погляд, дуже жорстокими і злочинними.
Слава Україні! Е, я вас прошу поближче, оскільки у нас тут інструмент не, не електричний, справді, класичний.
І ще одне запитання, бо вже починається мітинг.
Е, зараз по всій Україні проходить аналогічна акція «Піаніно по Україні».
От вчора громадський активіст Микола Малярчук збирав грома... ну, представників громадських організацій, в тому числі політичних партій.
Е, нас попросили організувати подібну, подібний захід в Чернівцях.
Е, я так розумію, там йшлося про те, що якраз обговорилася ця ситуація.
Ось, власне, як бачите, ми
Ви були там присутні?
Мене е, запрошено було на цей круглий стіл, я був присутній на тому круглому столі, висловив свою точку зору стосовно подій, які були, і вам озвучив е, сьогодні на
притискали сюди піаніно через наші неприбрані дороги, які мав би дехто прибирати з облдержадміністрації. Ось. Е,
Угу.
нашому інтерв'ю.
власне, зараз я вам пропоную заспівати всім гімн е, в компоновку скрипки і піаніно.
І рахую, що говорити про те, що повна зрада якась відбувалася, занадто рано. Ми в Народній Раді зберемося, обговоримо цю ситуацію, визначимо, як нам діяти, і громадськість будемо максимально долучати до всіх процесів, які є на Буковині.
Добре, дякую.
Дякую.
Починає лунати гімн України.